Вітаю вас, я Наталія Максіна, і це моя авторська програма «Знати правду». Сьогодні я в гостях у чудової людини, архієпископ Сумський і Охтирський владика Мефодій. Вітаю вас!
Дякую. Слава Ісусу Христу!
Навіки слава!
Спаси Господь.
А розкажіть, будь ласка, коротенько про себе, щоб наші глядачі розуміли, яку сьогодні важливу місію ви виконуєте для України.
Дякую. Що про себе мені розповідати? Я монах. На слідчий рік уже буде тридцять років, як я в церкві. Висвячувався я в Москві в свій час. Сам я жив в Сибіру, служив в Києво-Могилянській академії, починали там, потім Святіший Патріарх Філарет відправив в Дніпропетровськ. Висвячений я митрополитом Московським Богородським Адріаном. В декількох областях я служив. Сьогодні я несу послуг в Сумській області. Ну, дуже область гарна, подобаються люди дуже мені, особливо північні райони. І в свій час я хотів, мріяв навіть починати розбудову єпархії з північних районів. Слава Богу, віра наша розростається, Христова відроджується, вірніше, і у церкву прийшли плеяда вихованців святійшого патріарха Філарета, який величезний вклад зробив у відбудову церкви. Сьогодні ми маємо визнану церкву, православну церкву України. Предстоятелем церкви є блаженніший митрополит Київський і всієї України Епіфаній. І сьогодні біля ста архієреїв має наша церква. Це величезна церква. Сьогодні і останні опитування міжнародні показали, що прихильників нашої церкви сьогодні є більшість народу нашої держави. Знаменним є те, що церква є визнана наша, і Вселенський патріарх надав томос. Ми стали однією з п'ятнадцяти визнаних православних церков світу на сьогодні. В Україні ми єдина визнана православна церква, бо у нас церква ще була Московського патріархату. Значить, йде процес об'єднання. Сьогодні цей процес набуває більших обертів. Значить, хотілося б, щоб цей скоріше процес завершився, бо він не потребує часу якогось окремо. Сьогодні вже є визнана церква, значить, повинні священнослужителі разом вести паству до спасіння вічного життя.
Ми, українці, себе вважаємо православними, але дуже часто я чую і багато наших співгромадян про те, що Православна церква України не є канонічною.
Тобто вона є визнаною. Чи можете відповісти на це питання?
Дійсно, питання досить актуальне, і воно часто виникає. Однозначно канонічна, бо ми сьогодні маємо томос від Вселенської патріархії. Тому це однозначне питання. Інша справа, що сьогодні в Україні ще є церква Московського патріархату, яка після собору об'єднавчого у вісімнадцятому році отримала шанс об'єднатися з нашою церквою, і це йде процес сьогодні. І процес набуває великих обертів, кожен день практично переходять громади, об'єднуються, приєднуються до нашої церкви. Питання канонічності вже сьогодні не може стояти, бо це не має сенсу навіть це пояснювати.
Визнана церква, тому всі обряди, які відбуваються в церкві,
Канонічні. Абсолютно, абсолютно відповідають церковним законам.
Роз'ясніть, будь ласка, в чому полягає різниця між Православною церквою України і Українська православна церква Московського патріархату?
В чому може відрізнятися православна церква? В чому може відрізнятися? Ну, візьмемо храми. Одні й ті ж храми, що в них, що в нас. Богослужбова література, що в них, що в нас. Різниця тільки в тому, що вони до цього часу використовують старослов'янську мову вжитку, церковнослов'янська вона називається, яка мало зрозуміла для молодих поколінь. Ще старші люди, які бабусі, там дідусі ходили довгі роки, десятиліття, то вони е, знають цю мову. А молоде покоління вони вже не володіють. Це приблизно як у Італії латинська мова. Вона сьогодні використовується в рецептах медиками чи десь в термінах певних. Ми е, молимося сьогодні доступною українською мовою. Інше, що ще може бути відмінність? Відмінністю може бути також те, що ми представляємо визнану церкву сьогодні. А вони кажуть, що відійшли від Російської православної церкви, а куди вони прийшли? Ви зрозуміли? Тому однозначно питання в тому, що сьогодні повинна бути об'єднана церква і на тому завершене питання. І чим скоріше, тим краще для нас усіх. Бачаю це, що це процес найближчого часу. Багато священнослужителів їхньої церкви вже співпрацює з нами, молиться разом з нами, переходить, зрозумієте, постійний процес це йде. В тому числі і архієреї. У нас же по собору там же видатні діячі церкви, такі як митрополит Симеон, як митрополит Драбинко Олександр, от, перейшли, та інші переходять сьогодні, це, це процес іде, розумієте. От. І священникам не можна ділити Бога, Господа не можна ділити.
Розумієте?
Всевишній він один.
Абсолютно. Тому е, в третьому тисячолітті це вже пройшов той період, розумієте, що такі речі можна обговорювати. Навпаки, треба торопитися чому? Бо їм надала влада всі храми, лаври, собори, монастирі, і вони не використовувались повністю за призначенням. Замість того, щоб разом радитися, як краще донести Слово Боже до людини, бо бачимо, скільки горя, кожну сім'ю загляни, іде війна, яка також, хто знає, чи немає корені від того, що були розділені ми, що розділили людей, віруючих. Священник не політиканством повинен займатися. Це завжди підкреслює наш блаженніший предстоятель нашої церкви Епіфаній. Що ви моліться Богу так і робіть добрі діла, щоб люди бачили це і хотіли до вас іти. Оце головним є, розумієте? От дивіться, скільки в госпіталях сьогодні хворих, поранених хлопчиків. Ми сьогодні спеціально медичне капеланство в нашій церкві маємо, щоб підтримувати цих людей, а скільки мирних людей постраждало, без домівок лишилися, діточок сиріт скільки в результаті лишилося. І це завдання церкви – бути з тими людьми, які сьогодні страждають, а не якісь там виясняти, розумієте, незрозумілі якісь питання виносити.
А розкажіть, будь ласка, як вас застала війна, як Православна церква допомагає сьогодні нашим захисникам?
Дякую. Я помолився о п'ятій годині, коли це чую, громи гримлять. Я думаю, Господи, невже рано так весна наступила? Коли це чуємо вибухи. І ми були незрозуміло, що таке, розумієте, от, що сталося, коли вже через короткий час вже стало зрозумілим, що віроломний напад на наш народ. Того народу, який ми породили, якому ми віру дали, якому ми столицю збудували, міста, заводи, фабрики. Їхні нащадки забули, чи їхні правителі забули, які в них корені, і відправили своїх людей убити наш народ. Ми дуже надіялися, що їхня церква зупиниться, дуже надіялися. На жаль, церква не змогла їхня відіграти значної ролі в цім процесі.
Я теж вважаю, що, як каже наш блаженніший Епіфаній, що повинно бути і українське тіло, і українська душа.
Абсолютно, абсолютно. Зразу був створений штаб Може, таке слово не дуже підходить для церкви, але другого ми не придумали варіанту. Обласний штаб очолив церковний, значить, секретар єпархії, митрофорний протоієрей Петро Попадинець, районі, благочинні районі. Включали в роботу цього, значить, штабу організація допомоги тим людям, які постраждали, допомоги пораненим. І е, віруючі почали е, зносити медикаменти, продукти, і тут волонтери приходили, зразу підключилися і забирали кому що треба, медики. То в церкві там нижній поверх церкви в нашої собору був завалений практично наполовину. Поки це впорядкувалося вже в процесі, значить, е, багато наших віруючих стали на захист зразу, самоорганізувались. От десь у мене літом було е, на трійцю минулого року шістнадцять батьків з синами, що вони пішли, так, кинулися, значить, на захист. Це феноменальне явище, це говорить про величезну любов, яка у серцях знаходиться нашого народу. Сказано у Святому Письмі так, що по тому пізнають вас, що ви ученики мої, що між вами буде любов Божа. І немає більшої честі, сказано також, для людини, як віддати своє життя за друзів, за народ свій. І от така була велика любов, така була велика жертовність, що ці люди пішли голими руками зупиняти колони. І вся Україна це побачила, і побачив весь світ.
Ну, як я кажу завжди, якщо Бог за нас, то хто проти нас?
Священники стали капеланами. А ті, що не стали капеланами в силу тих чи інших причин, десь до чотирьох десятків зараз священників є капеланами, пов'язані з капеланством, в тому числі медичним капеланством і так далі. Ті стали з волонтерами організовувати допомогу армії, бо потрібно було і одежа, і продукти, і медикаменти, і все було потрібне в той час, на перших порах. Але феномен заключається іменно в тому, що не спасували, а віру мали настільки сильну у свою землю, у свою батьківщину, у свій народ. Це говорить про віру. Якби не мали віри, нічого би цього не було.
Скажіть, будь ласка, під час повномасштабного вторгнення скільки храмів церков перейшло від У П Ц М П до Православної церкви України?
Так, іде процес об'єднання церкви. По всій Україні статистика показує, що перейшли тисячі громад. Вже багато областей до центральної вже України, то вже взагалі звільняються від розділення. Тобто вже всі в єдиній православній церкві. Там Львівська, Івано-Франківська, Тернопільська і так далі.
За виключенням там окремих монастирів. І цей процес іде по всій Україні, і до нас дійшов цей процес. Тут десь у нас приблизно біля сімдесяти громад перейшло. По Сумщині переходять кожного тижня громади. Ми не торопимо цей процес, бо нікуди не переходять, а об'єднуються. Тому переходять і при тому переходять дуже видатні священнослужителі. Значить, митрофорні протоієреї з великим досвідом і так далі. У приклад може бути митрофорний протоієрей Ігор Соловей, це в соборі Преображенський, місто Охтирка. Якщо в цей час, а в загальному там Липова долина благочинний прийшов, митрофорний протоієрей Богдан Ільків, благочинний Великописарівської громади благочинної, значить, Василь Бринчак, митрофорний протоієрей, афганець бувший, протоієрей Роман Кулішов. В Кролевці перейшов храм Різдва Богородиці прекрасний, в Конотопі зараз там перейшло, значить, храми перейшли на Конотопщині. Зараз останній храм, це перейшов Величний собор у Тростянці, Святого Вознесіння храм. Це швидкий дуже темп. Не переходу, а об'єднання, ще раз кажу. Я не люблю слово переходу. Нікуди ніхто не переходить, вони моляться, не політиканством займатися повинна церква, а добрими ділами. Радимося, як краще зробити, радитися з громадами. Громада повинна відігравати визначну роль.
Я хочу сказати, що з початку масштабного вторгнення наша громадська організація «Шосткинський актив громади» приймала дуже таку, ну, потужну роль. Ми відігравали.
Так, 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 так.
Ми висвітлювали життя нашої православної церкви України, нашого храму Покрови Святої Богородиці. Ми навертали людей, вели цю роз'яснювальну постійну роботу про те, що треба все ж таки об'єднуватися в одну православну церкву України. Чи ви вважаєте, це потрібно і надалі робити? Треба працювати?
Абсолютно, абсолютно. Якраз недолік часу минулого, що не доставало інформативності, інформаційного забезпечення. Однобоко висвітлювалось все, а люди в більшості не могли розібратися самі. А тепер люди зрозуміли, і тому зрушилося все з цієї точки, значить, пішло на зміну велику.
Да, я хочу сказати, що в нашому храмі Покрови Пресвятої Богородиці збільшилось людей. Це дуже потужно. Людей стало більше приходити, і вони розуміють, що є різниця. Так.
Це у всіх храмах.
Розкажіть, будь ласка, який алгоритм дій е, переходу від Української православної церкви Московського патріархату до Православної церкви України?
Процес об'єднання, входження в Православну церкву України, московських парафій, Московського патріархату, як ми називаємо, це вже ніякий не московський, бо вони відмовляються ніби, значить, дуже простий. Громада проголосувала, більшість людей хоче, щоб перейти, там, чи дві третіх, чи як там, значить, що вони хочуть перейти, звертаються до правлячого архієрея, П Ц У по місцю. Тобто звертається в Сумське єпархіальне управління, що ми хочемо перейти, значить, в Православну церкву України. Надають заяву, протокол зібрання, значить, і єпархіальне управління буквально за трьохденний термін проводить засідання і виясняють, чи дійсно так все відбулося, чи дійсно так вони хочуть, і їм надається статут, що вони увійшли в Православну церкву України. Якщо священнослужитель переходить з громадою, як правило, значить, громада хоче, щоб він залишався, значить, він залишається там і далі служить на своєму місці тільки у рамках Божого закону, без політиканства. Нам потрібно вести до спасіння наш народ. Якщо люди виростуть з християнською добротою, то вони принесуть користь, де б вони не були. Наше завдання священників – навчити їх цьому, бути християнами. Якщо священника просять люди, що хочуть іншого, тоді ми від єпархіального управління туди направляється пастир, надаємо, значить, іншого пастиря, а цьому предоставляємо десь іншу парафію на вибір. У нас є багато вакантних сьогодні парафій, бо переходить дуже багато, щоб його задовольнило. Сьогодні ті, що перейшли, у нас побачили, що у нас таке е, родинне, так, родинні відносини у єпархії. Їм дуже подобається, вони вносять свої пропозиції, з нами радяться і так далі, і багато чого ми робимо цікавого разом з ними.
Можливо, це незручне питання, але е, хочу спитати вас, чи є прейскурант Православної церкви України, чи повинен священник брати за хрестини, вінчання або відспівування людини?
Питання досить таке, знаєте, дійсно, що треба сказати відверто. В церкві не повинно бути жодних прейскурантів. Не повинно бути. Але церква мусить виживати і за опалення оплачувати, за освітлення оплачувати, і утримувати священнослужителів. Тому церква живе на пожертвування, що люди щось дають, там купляють свічечки, там іконочки купляють. Ну і пожертвування, не прейскурант, а пожертвування. Людина може вона там, значить, якусь пожертву зробити за хрещення, там, за вінчання, і е, з цього живе церква. Якщо людини немає коштів, ніколи не треба стидатися, вона повинна сказати, у мене немає. Їй обов'язково безкоштовно все буде зроблено. Обов'язково. Бо якщо в церкві питають за гроші, Це нонсенс. Людина йде до Бога, вона не йде до священника.
Я знаю, що зараз в парламенті лежить законопроект вісімдесят три сімдесят один щодо врегулювання релігійних відносин. А скажіть, будь ласка, чи вирішить він, чи розв'яже він питання церкви України?
Безумовно, цей закон є дуже актуальний в суспільстві і давно назрів. Чому? Бо розділення якраз церкви дало негативні наслідки, які привели до цієї ситуації, яку ми сьогодні маємо в державі. З війною маю на увазі пов'язано. Дуже важливим є, щоб цей закон Верховна Рада прийняла, і е, він буде однозначно сприйнятий всіма, бо йде річ, буде єдина православна церква. Всі будуть продовжувати молитися, всіх поважають, у церкві немає розділення на національності, ніхто не питає паспорта в церкві, розумієте, люди йдуть до Бога. Буде наведений раз і назавжди в цьому питанні рівень всіх одинаковий церков, вони об'єднані будуть і будуть вести службу Божу, розумієте, як споконвіку велося на Русі. І дружити зі всіма далі церквами. А так, наша церква дуже чітко дотримується правил, законів, канонів світового православ'я, дуже толерантно ставиться до всіх людей, і всі люди в церкві перед Богом рівні. І я чекаю дуже цього закону також. Я думаю, що і, як ми кажемо, Московський патріархат чекає, щоб він вийшов, щоб не розділяти людей. Не можна, бо це гріх великий. Бог є любов. Все, тут сказано святі слова Божі. Тобто, якщо не любить один одного священник, значить він не священник. Треба рясу знімати.
Тому ми повинні сьогодні бути єдиними. Якщо людина навіть а, народилась колись в Росії, да, але живе тут, а він священник, і він служить Православній церкві України, і це нормально.
З одинадцятого по тринадцятий рік я в Луганську був єпископом. Будував собор перший український. Ви знаєте, я таких патріотів ніде не знайшов, як в Луганську. Так, росіяни і українці разом ми будували, збиралися і будували першу церкву. І священники їхні підтримували. Ви розумієте? От. Тому у мене немає такого якогось бачення, що, знаєте, що якийсь антагонізм може бути. Який антагонізм? Бог є любов. Ми повинні поважати один одного. І першим питання повинно стояти, що ми робимо добро для людей, несемо, ведемо до спасіння людей.
Учимо покоління, які прийдуть, що вони любили свою землю, свої традиції, що вони цінували свою віру в першу чергу, розумієте? От. Я бачу, це йде дуже позитивно. І тому я вдячний і президенту нашої держави за його стійкість, за його енергійність. Це дуже важливо є, друзі. І всім службовцям, які несуть великий тягар сьогодні оборони нашої країни. Молимося за них кожен день у всіх наших храмах. І закликаю сьогодні всіх, дорогі брати і сестри, вас бути єдиними, бо наша держава з вами – це є наш спільний дім, а ми є з вами та сім'я, яка живе в цьому домі. Так, наш дім, мабуть, ще не є таким охайним, як би ми хотіли, як в інших країнах Європи. Але він наш з вами. І ми його приведемо у такий лад, який би ми хотіли, і про який мріяли, і боролися наші діди з вами і прадіди. За нас ніхто не збудує цієї держави і не відстоїть. Ми мусимо з вами збудувати цю державу. І Господь нам допоможе, якщо ми будемо молитися, просити Господа і робити. Нехай Господь допомагає всім нам.
Якщо би вас зараз почули мільйони українців, що би ви їм сказали?
Любіть один одного, бережіть один одного, прощайте один одного, як учив нас Господь Бог наш Ісус Христос. Всі негаразди, вони пройдуть. Життя ваше дуже коротке на землі, і коли ви будете жити з Богом у серці, з добром і любов'ю, робити добрі діла, ви заслужите Царство Небесне, тобто вічне життя. Я вас до цього закликаю. Нехай Господь буде з нами, з нашим народом, особливо з нашими воїнами, безстрашними, якими були їхні предки. Нехай Господь береже ваші родини, допомагає вам, особливо тим українцям, які розсіяні сьогодні в час війни по світу. Не просто їм приходиться. Ми переживемо, друзі, з вами це все. Ми вистоїмо, бо ми живемо з Богом.
Дякую. Від себе хочу додати, що мені було сьогодні надзвичайно приємно з вами спілкуватися. Я бачу, що ви зараз працюєте і Православна Церква України те, щоб не розділяти людей, а об'єднувати людей. І ми повинні жити в любові один до одного і допомагати один одному.
Дякую вам.
Шановні українці, моя авторська програма відкрита для кожного. Приходьте обов'язково, якщо вам є що сказати. Слава Збройним силам України, слава Ісусу Христу і вічна пам'ять тим, хто віддав життя за наше сьогодення. До нових зустрічей!